У серці боліт, де темрява ховає таємниці стародавнього світу, колись молодий шукач пригод визволив джина з в'язниць часу. Так народилась Cardia, місто магії та наукових чудес, що процвітає на тлі боротьби чотирьох фракцій. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримось у боротьби за персні влади у грі Cardia в локалізації видавництва Філіндіго. Це невеличка дуельна карткова гра, яка ідейно бере свої коріння з ігор типу Battle Line, Hanamikoji чи Rift Force, де вам потрібно завоювати 5 перснів, створюючи дуельні сутички, розігруючи для кожної по одній карті зі своєї руки. Проте, що дійсно виділяє цю гру, так це її різноманітність, адже у грі ми маємо два повноцінних набора карт, дві унікальні колоди, кожна карта в яких має свої особливі вміння. Але давайте спершу подивимось, що взагалі собою уявляє Cardia. Тож, поїхали! Отже, на початку гри гравці обирають, якою із двох колод вони будуть грати, проте вони повинні бути однаковими. Кожна колода складається із карт силою від 1 до 16 і, звісно, кожна карта зі своєю властивістю. Початкова рука гравця складається із 5 карт. Тож під час кожного із раундів гравці повинні обрати одну із карт з руки, викласти її до лілиць одна навпроти одної, створивши сутичку. Після цього відкрити їх одночасно, а далі ви повинні активувати властивість карти, що має меншу силу, після чого на карту з більшою силою в сутичці викладається перстень. Після цього гравці добирають по одній карті на руку і знов розігрують по карті для сутички. Ну, уся партія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться завоювати 5 перснів. Це, можна сказати, базові правила для загального розуміння перебігу гри. Але головним, звісно, у грі стають саме властивості карт, адже саме за їхньої допомоги тут і відбувається уся магія. Тож, крім того, що у кожної карти є своя властивість, її певна сила, усі карти в колоді гравців поділені на 4 фракції, її певні навички можуть спрацьовувати саме відносно фракцій. Наприклад, ви повинні назвати фракцію, і якщо вона є в противника, він повинен скинути всі карти цієї фракції з руки. Або є й такі властивості, які змушують противника скидати карти з верха його колоди, і якщо колода спорожніє, йому не буде що добирати на руку. А також є й такі карти, що дозволяють вам використовувати модифікатори сили, як, наприклад, збільшити силу карти минулої сутички на 3, виклавши на неї відповідний жетон. І якщо через це сила вашої карти стане більшою, ви перетягуєте собі перстень.
Але крім миттєвих ефектів, також є й постійні властивості, які працюють усю позосталу гру, наприклад, дають змогу перемагати при нічиїй. А тепер давайте поглянемо на ситуацію, яка сталася посеред партії. Наприклад, зараз противник грає посередника, а ви ворожку. Через нижчу силу посередника спрацьовує його постійна властивість, яка диктує трактувати цю сутичку як нічийну, навіть незважаючи на більшу силу ворожки. Далі противник грає годинарку, а ви мага порожнечі, який активує свою миттєву властивість, даючи вам змогу прибрати усі жетони з однієї карти. І це буде посередник, який тепер має меншу силу, і відповідно ви викладаєте перстень на ворожку. Далі скарбник проти вашого хірурга. Так, противник отримує перстень, але ви зменшуєте силу наступної карти на 5. І тепер противник грає стража боліт, а ви джина із модифікатором мінус 5. Тобто ваша сила 11, і ви активуєте властивість, що диктує вам негайно одержати перемогу. Крім цього, додатково у грі є й окремі карти локацій, і одну із них ви також можете додати до своєї партії. Кожна локація має особливе правило, яке діятиме під час усієї партії, яке ви повинні будете виконувати. Наприклад, ви берете не 5, а 2 карти на початку партії, наприкінці кожного раунду добираєте не одну, а дві. Або щоразу, коли ви виграєте минулу сутичку, ви берете одну карту, а суперник скидає. Або є й, наприклад, правило, що дозволяє вам перемогти, отримавши перемогу у трьох сутичках поспіль. Тож, як ви бачите, гра Cardia, як я й казав на початку, дуже і дуже різноманітна гра. І головним, як і у більшості ігор такого плану, тут стає планування, стратегії і знання карт в колодах, адже за скидання карт ви завжди скидаєте їх горілиць у скид. Тим самим ви можете вираховувати, які саме карти залишились у противника, і робити із цього висновки, коригуючи свої стратегії. До речі, я ж забув сказати, що маючи дві колоди по 16 карт, ви можете грати ними окремо, а можете міксувати карти. Головне, щоб і ви, і ваш суперник мали однакові початкові карти в колодах. І кажучи загалом, якщо ви полюбляєте ігри типу «Звірі на війні», Rift Force, можливо, Schotten Totten, то ця гра точно зможе знайти відгук у вашому серці. І хоча в цілому все тут зводиться до окремих сутичок, ви все рівно маєте вплив на усю ігрову зону за допомогою різних властивостей, які дозволяють посилювати зіграні в минулому карти. І це класно, що тобі потрібно завжди вірно балансувати між атакою і захистом, намагаючись передбачити дії суперника, коли просто перебивши його карту сильнішою, а коли навпаки зігравши слабкішу карту задля активації її ефекту. І як на мене, Cardia вийшла доволі цікавим варіантом гри на перетягування канату, яку я дійсно можу радити вам спробувати. І на цьому у мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую вам за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!